Добрий день, діти! Ми зараз проведемо урок української мови на тему діагностичний переказ, розвиток мовлення. І зараз налаштуємося на урок з афірмацією.
Я вмію точно передати зміст. У цьому мені можна довіряти.
Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати переказ, продовжувати вчитися писати переказ. Пригадайте написання попереднього переказу тренувального, згадайте, які у вас виникли труднощі, яких помилок ви припустилися, щоб уже в цьому переказі такого не трапилося. Зараз ви уважно послухаєте текст нашого діагностичного переказу. Батько й діти. У одного чоловіка було сім синів. Між собою вони часто сварилися. Стільки разів батько наказував дітям, щоб жили вкупі. Діти не слухали старого. Раз батько дуже заслаб. Він звелів прийти синам і принести віник. Діти принесли. Батько звелів зламати віник. Як не ламали діти, та не переламали його. Тоді батько розв'язав віник і по прутику переломив його увесь. І сказав він дітям: як будете жити в згоді, ніхто вас не подужає, а окремо кожного і аби хто здолає. Спиридон Черкасенко. Словникова робота над текстом. Пояснімо лексичне значення слів та словосполучень. Не до ладу, наказував, заслаб, звелів зламати віник, жити в згоді, не подужає. Не подужає, не здолає. Жити в згоді, тобто не сваритися, миритися. Звелів зламати віник, тобто попросив переламати віник навпіл. Заслаб, тобто захворів. Наказував, тобто навчав, повчав.
Не до ладу, тобто у сварках. В цьому тексті на нас чекає пряма мова, а точніше сказати, діалог. При прямій мові, чи то при діалозі, обов'язково двокрапка після слів автора. І сказав він дітям. Двокрапка. Далі, якщо ми оформлюємо як діалог, то з нового рядка починається репліка, тобто відступаємо абзац, ставимо тире і з великої літери пишемо те, що сказав цей батько. Як будете жити в згоді, ніхто вас не подужає, а окремо кожного і аби хто здолає. Можна це саме речення оформити у вигляді прямої мови. Тоді, після слів автора ми поставимо двокрапку і сказав він дітям двокрапка. Відкриємо лапки і запишемо репліку батька. Як будете жити в згоді, ніхто вас не подужає, а окремо кожного і аби хто здолає. Закрили лапки, крапочка. Скажіть, будь ласка, як семеро синів жили між собою? Подумайте. Правильно, вони між собою дуже часто сварилися. Що батько наказував синам? Він наказував, щоб вони були вкупі, тобто трималися один одного, тобто не сварилися. Чи діти слухали батька? Ні, вони не слухали старого, правильно, молодці. Що батько звелів принести, коли захворів? Коли батько захворів, він звелів принести, правильно, віник. Що він запропонував зробити дітям? Він попросив їх переломити віник навпіл. Чи вони зламали віник? Ні, не зуміли, бо віник товстий, спробуй його зламати просто так. Навіщо батько розв'язав віник? А він показав, що якщо цей віник розділити на дрібні оці гілочки, то легко кожну з них можна переламати, не напружуючись. Так само він показав, що якщо вони будуть не вкупі, а відокремляться один від одного, то їх швидко здолають вороги. Якою була б батьківська порада? Як будете жити у згоді, ніхто вас не подужає, а окремо кожного і аби хто здолає. Добре, а зараз ми маємо скласти план цього тексту. Ми розгортаємо подвійний аркуш похилу лінію, записуємо сьогоднішнє число, А сьогодні в нас тридцяте листопада. На другому рядочку діагностичний переказ, діагностичний переказ. А на третьому рядочку ми запишемо назву нашого тексту. Текст називається «Батько й діти». Батько й діти. Під цим заголовком посередині на новому рядку ми пишемо план. Ви пам'ятаєте, що в плані у нас стільки пунктів, скільки абзаців у самому тексті. В тексті три абзаци. Тому зараз я читаю перший абзац, а ви слухаєте і думаєте, як ми його назвемо. Перший пункт плану. В одного чоловіка було сім синів. Між собою вони часто сварилися. Стільки разів батько наказував дітям, щоб жили вкупі. Діти не слухали старого. Я пропоную перший пункт плану назвати «Недружні сини». Ви можете записати свій варіант. Перший пункт плану, цифрочка один арабська, крапочка, прямо з початку рядка, «Недружні сини». Записали. Тепер послухайте другий абзац. Раз батько дуже заслаб, він звелів прийти синам і принести віник. Діти принесли. Батько звелів зламати віник. Як не ламали діти, та не переламали його. Пропоную назвати другий пункт плану «Веління батька зламати віник». Цифрочка два арабська, крапочка після неї, веління батька зламати віник. Веління з двома «н» батька зламати віник.
Записали чудово. Зараз послухайте третій абзац. Тоді батько розв'язав віник і по прутику переломив його увесь. І сказав він дітям: як будете жити в згоді, ніхто вас не подужає, а окремо кожного і аби хто здолає. Третій пункт плану пропоную назвати «Батьківська наука». З нового рядка ми пишемо арабську цифрочку три, ставимо крапочку, з великої літери, звісно, батьківська наука. Батьківська наука. Отже, план ми склали. А тепер ви послухаєте текст ще раз і в зошиті з друкованою основою, як на чернетці, запишете переказ тексту, який запам'ятаєте. Отже, увага! Батько й діти. В одного чоловіка було сім синів. Між собою вони часто сварилися. Стільки разів батько наказував дітям, щоб жили вкупі. Діти не слухали старого. Раз батько дуже заслаб. Він звелів прийти синам і принести віник. Діти принесли. Батько звелів зламати віник. Як не ламали діти, та не переламали його. Тоді батько розв'язав віник і по прутику переломив його увесь. І сказав він дітям: як будете жити в згоді, ніхто вас не подужає, а окремо кожного й аби хто здолає. Тепер, після того, як ви написали на чернетці свій переказ, будь ласка, перевірте написане. Прочитайте вголос те, що у вас вийшло, виправте помилки, вони можуть закрастися. Приберіть зайве, можливо, воно з'явилося. Додайте потрібне, можливо, щось пропустили. Коли перевірку здійснено, на подвійному аркуші після плану запишіть цей самий переказ, але вже без помилок і виправлень. Дуже красиво, акуратно, бо оцінюється кожна буква, кожне з'єднання. Все оцінюється в письмовому переказі.
Отже, дякую, діти, за увагу. До побачення, вдалого переказу.